Підходимо до адміністрації. Хлопці, ви берете плакати, все, що потрібно, берете. Я процесом керую, і ми виконуємо. Якщо прийдуть якісь чиновники, проча піздота, ми їх в адміністрацію не пускаємо. Понятно, всяких підарів в піджаках, прочі ми оттолкнемо, говоримо, нахуй, пошли отсюда, ви обкрадаєте громаду Рівненщини, пошли к ебени мать. Зрозуміло, говоримо просто і по-народному. Ми люди прості, і як є, такі. Зрозуміли всі? Мусоров, що ми мусорам говоримо? Що ми конторщикам говоримо? В зв'язку з цим ви тут перешкоджаєте законній акції.
Яке саме керівництво? Хто керівник? Хто керівник?
Ви, саме ви, оскільки зацікавили люди,
Керівник поліції в Рівному.
Ніхто не
поліція,
Скажіть.
перешкоджає ніякій законі.
СБУ і обласна адміністрація.
Ця акція є незаконною через те, що вона направлена на повалення державного ладу.
Обласна адміністрація відмовилася реєструвати дану заяву.
Ця акція є незаконна.
Ви провокатор, ви провокатор.
Зупиніться, ви провокатор.
А ви хто?
Провокатор ви.
Я на вас подам заяву, я правозахисник.
Ви провокатор. Давайте подавайте.
Приходите. Ми вам не дамо зробити тут якийсь російський шабаш. Такого не буде, щоб потім показувалось якісь в вістях, НТВ і пішло поїхало. Цього не буде. Сьогодні цього не буде. Ми вам не дамо це зробити. Зрозуміло?
Ну, грубо говоря, в вістях там всегда що хочеш показують, якщо так.
Ні, в вістях от вас покажуть студентів, які 200 гривень пройшли, а конкретно тебе.
Тож ти сам зараз робиш новості для цих вістей.
Вісійчика, який не знає, чого ти сюди прийшов.
Ні, я кажу, що в вістях там всегда що хочеш показують.
Ну, завжди, що хочеш, покажуть вас.
Друг.
На якому ти мітингу? За що мітингуєш? Не сміти, будь ласка, ми тобою тут прибирати не будемо.
Що? Да.
У мене шапки немає, вибачте, я мерзну.
Ага, а ви всі тут проходили повз? Ви також проходили повз?
Він зі мною і ще один друг, нас троє. Можу показати зошит для студентів.
Тіньовий видобуток бурштину в Рівненській області набув загрозливих масштабів і веде до екологічної катастрофи. Держава та громада втрачають мільярди гривень від контрабанди необробленого бурштину. Поліція, СБУ, прокуратура разом з ОДА зацікавлені в продовженні тіньового видобутку бурштину, оскільки керівництво цих структур має пряму зацікавленість від такої діяльності. Поліція бере гроші з тих, хто добуває, СБУ організовує контрабанду за кордон, ОДА ділиться з корупціонерами з адміністрації президента. В результаті підривається авторитет держави, державної влади і президента, зокрема, що при нинішній ситуації в Україні загрожує державній безпеці. Особи з ОДА, зацікавлені в добуванні бурштину, подавали цікаві законопроекти, які не були прийняті Верховною Радою. Таким чином, громада Рівного вимагає термінової зустрічі з головою ОДА з приводу розробки проекту закону по видобутку бурштину, який відповідатиме інтересам громади Рівненщини. Зокрема, містити наступні пункти. Бурштину має добуватися стільки, скільки його здатні переробити власні підприємці. Держава повинна фіксувати ціну, нижче якої перероблювач не має права купувати бурштину добувача. Пільгові кредитні програми на закупівлю обладнання для приватних осіб та невеликих господарств по виготовленню з бурштину товарних виробів.
Від президента України як суб'єкта законодавчої ініціативи громада вимагає позачергового внесення законопроекту з легалізації видобутку бурштину з урахуванням інтересів громади на розгляд Верховної Ради і прийняття його у максимально стислі сроки. Також вимагає перевірки діяльності силових структур, зокрема поліції, СБУ та чиновників Рівненської облдержадміністрації на причетність до незаконного збагачення та незаконного видобутку бурштину та інших протизаконних діянь. У разі невиконання вимог на наступних акціях громада займе приміщення ОДА та вирушить на Київ для особистої зустрічі з президентом України по вище зазначеним питанням. Просимо співробітників поліції та СБУ не перешкоджати волевиявленню громадян, оскільки це лише загострить ситуацію і ще більше налаштує громади проти державної та місцевої влади. Того, що я прочитав.
Значить, на даний момент те, що ми маємо, це є публічна заява про готування до злочину проти держави.
Працівники міліції та СБУ, працівники міліції, поліції та СБУ, працівників, я говорю, що ми проведемо працівників, я ще раз говорю, працівники, секундочку.
Патрульна поліція в цій ситуації. Якщо вам нема.
Я прошу фіксувати все на відео, щоб не було ніяких провокацій.
А вже не перший раз, це сепаратисти. Ну, судячи по тим документам, які ми з собою.
Я вам ще раз говорю.
Вже знаю, що такі поверхнева перевірка.
Оберніться. Добре все знаєте.
А скажіть, будь ласка, хто ці хлопці?
Ці хлопці громада Рівного, яка прийшла на акцію, яку блокують працівники міліції, які зацікавлені в незаконному видобутку
Будь ласка.
Ви знаєте, я щойно між ними.
бурштину. Дорогі мої працівники міліції, дорогі мої працівники поліції,
Що ви говорите? Давайте ви не 10 разів не повторяйте, а чітко.
Не треба цей цирк розігрувати, послухайте.
ви займаєтесь, конкретно поліція займається кришуванням незаконного видобутку бурштину.
Чим займаєтеся? Хто саме? Назвіть прізвище, будь ласка.
Займаються працівники поліції, є інформація.
Хто саме? Яка поліція? Які працівники? Хто, будь ласка, точно, конкретно.
Я вам ще кажу, от ви, судя по вашим діям, ви зацікавлені особи.
Я особисто.
Ви зацікавлені особи, судячи по вашим діям.
В чому зацікавлені?
Ваше питання до мене.
В чому зацікавлені?
Я прийшов.
Працівники патрульної поліції це.
Дядь,
Працівники поліції хочуть мене вбити. Я спеціально
Ви не переживайте, це ж дій тільки на
а ви.
протиправні дії
підставі
Та я
вони хочуть. Я
закону і все.
взагалі не переживаю.
прошу всіх.
Ну, це саме основне.
Працівники поліції хочуть мене вбити.
Я просто хочу, щоб моє життя теж охороняли.
Я вам ще раз говорю.
Повірте, ми все зробимо для того, щоб ви за ваше життя і здоров'я залишилися цілісті і збережності.
Протиправні дії проти мене вони збираються мене вбити. Для того я прошу вас,
Повірте.
Збережності.
Так, не підходьте.
заради моєї безпеки, щоб я перепрошую, відійдіть.
Чого ви на мене йдете?